Туве Янссон. Країна мумі-тролів. Історія третя. Капелюх чарівника. Одного сірого ранку у долині мумі-тролів випав перший сніг. Він стелився м'яко й тихо, і за кілька годин усе стало білим. Мумі-троль стояв на сходах ганку, дивився, як долина загортається у білу ковдру, і думав собі. Сьогодні увечері ми вкладемося спати. Усі мумітролі десь у листопаді поринають у довгий зимовий сон, і це, власне кажучи, дуже мудре рішення для тих, хто не любить холоду і темряви. Мумі-троль зачинив двері і тихенько підійшов до мами. Випав сніг. Знаю, відказала мама. Я уже всім постелила найтепліші ковдри. Тебе і Чмиха покладемо в горішній кімнаті західного крила будинку. Ой ні, Чмих страшенно хропе, запротестував Мумі-троль. Можна я спатиму з Нюхмумриком? Як хочеш, не перечила мама, а Чмих ляже у східному крилі. Родина мумітролів, усі їхні друзі та знайомі надзвичайно ретельно готувалися до довгої зими. Мама мумітроля накрила обід на ганку, але до горняток поклала лише ялинову глицю. Дуже важливо наїстися ялинової глиці перед тим, як лягати спати на 3 місяці. Пообідавши, хай і не дуже смачно, усі чимніше, аніж звичайно, побажали один одному на добраніч. Мама усім звеліла почистити зуби. Потім тато мумітроля обійшов будинок, позачиняв усі двері та віконниці, а люстру під стелею обгорнув сіткою від комарів, щоб вона не припорошилася. Кожен ліг до свого ліжечка, вимостивши собі затишне кубельце, накрився ковдрою по самі вуха і став думати про щось приємне. Мумі-троль скрушно зітхнув. Скільки часу марнуємо? Зовсім ні, заперечив Нюхмумрик. Нам сняться сни, а коли прокинемося, настане весна. Ого, промуркотів Мумі-троль. Він уже поринав у м'яку сутінь дивовижних снів. На дворі сипав сніг, густий і пухнастий. Він уже встелив східці, нависав важкими купинами з даху та віконних карнизів. Невдовзі будиночок мумітролів перетворився на круглу снігову кучугуру. Один по одному переставали цокати годинники. Прийшла зима.
Розділ перший, у якому йдеться про те, як Мумі-троль, Нюхмумрик та Чмих знайшли капелюх чарівника, як несподівано з'явилося 5 маленьких хмаринок і як Гемуль вигадав для себе нове захоплення. Одного чудового ранку, десь годині о 4:00, над долиною мумі-тролів пролетіла перша зозуля. Вона сіла на блакитному даху будиночка мумі-тролів і прокувала 8 разів, щоправда, трохи хрипкувато, бо ж була ще дуже рання весна, а потім полетіла далі на схід. Мумі-троль прокинувся і довго лежав, дивлячись у стелю. Невтямки йому було, де він. Він проспав 100 днів і 100 ночей, сни все ще увивалися довкола нього, силкуючись знову загорнути в дрімоту. Однак, повернувшись на інший бік, аби зручно вмоститися і додрімати, Мумі-троль враз побачив таке, що сон миттю розвіявся. Ліжко Нюхмумрика стояло порожнє. Мумі-троль звівся на постелі. О, Нюхмумрикового капелюха також не виявилося на місці. «Ото вже трам-тарарам!» – буркнув сам до себе Мумі-троль. Він підійшов до відчиненого вікна і визирнув на двір. Нюхмумрик скористався мотузяною драбиною. Мумі-троль перехилився через підвіконня і, обережно перебираючи коротенькими ніжками, поліз униз. На вогкій землі виразно виднілися Нюхмумрикові сліди. Вони кривуляли то в один, то в інший бік, і було дуже важко ступати по них слід у слід. Інколи сліди робили великий стрибок у бік або перехрещувалися. Напевно, аж не тямиться від щастя, розмірковував Мумі-троль. Ось тут він беркицнувся через голову. Видно й неозброєним оком. Раптом Мумі-троль підвів голову і прислухався. Ген удалині Нюхмумрик вигравав на губній гармонії свою найвеселішу пісеньку в усіх звірят кокарди на хвостах. Мумі-троль побіг простісінько на звуки мелодії. Унизу, біля річки, Мумі-троль угледів Нюхмумрика, який, нап'явши на самі вуха свій старий капелюх, сидів на поруччі містка і баламкав ногами над водою. «Здоров!» – гукнув Мумі-троль і сів поряд. «Здоров!» – відгукнувся Нюхмумрик, не уриваючи гри. Сонце саме піднялося над верхівками дерев і засяяло їм у вічі. Друзі мружилися до теплих променів, баламкали ніжками над стрімкою іскристою течією ріки, і на душі у них було радісно і затишно. Водами цієї річки вони не раз уже раніше пускалися в мандри на пошуки неймовірних пригод.
Під час кожної подорожі знаходили нових друзів і приводили їх додому, в долину мумі-тролів. Тато і мама Мумі-троля прихильно ставилися до нових знайомств, лише доставляли кожного разу ліжечка та доточували обідній стіл. Отак будиночок мумі-тролів став схожим на мурашник, де кожен робив усе, що йому заманеться, і ніхто не клопотався завтрашнім днем. Звичайно, там іноді відбувалися неймовірні і навіть страшні речі, зате ніхто й ніколи не нудився, а це, погодьтеся, має свої переваги. Догравши до кінця останню строфу свого весняного гімну, Нюхмумрик заховав гармонію до кишені. «Чмих уже прокинувся?» – поцікавився він. «Мабуть, ще ні», – відповів Мумі-троль. «Він завжди спить на тиждень довше, ніж усі». «Час його розбудити», – рішуче мовив Нюхмумрик, зістрибуючи з поруччя містка. «Треба утнути щось надзвичайне, бо нині буде дуже гарний день». Ставши під вікном мансарди у східному крилі, вони почали свистіти, закладаючи до рота лапу за своєю потаємною системою умовних сигналів. Три звичайні посвисти і один довгий, що означало «є справа». Чмих перестав хропти, але в кімнатці ніхто не ворухнувся. «Ще раз!» – скомандував Нюхмумрик. І вони засвистіли з подвійною силою. Тієї ж миті вікно з тріском розчахнулося. «Я сплю!» – сердито закричав Чмих. «Не сердься! Ходи до нас!» – гукнув Нюхмумрик. «Ми надумали утнути щось надзвичайне!» Чмих умить розгладив свої зім'яті від спання вушка і зліз униз мотузяною драбиною. Напевно, варто нагадати, що мотузяні драбини звисали з усіх вікон, бо ходити сходами було так марудно. На дворі дійсно заповідався гарний день. Навколо роїлася причмелена зі сну розмаїта живність, що попрокидалася після довгої зими. Повзики та стрибунці снували туди й сюди, відшукуючи свої давні улюблені місцинки, вивітрювали одяг, вичісували вуса, лагодили домівки і завзято готувалися до нової весни. Дорогою друзі іноді спинялися подивитися, як повним ходом іде будівництво нового житла, чи прислухатися до сварок. Таке досить часто трапляється у перші весняні дні. Настрій після пробудження буває не найліпшим. Де-не-де на вітті дерев гойдалися мавки, розчісуючи своє довге волоссячко. Мишенята рили потаємні лази у латках снігу, що позалишалися іще з північного боку дерев. «Веселої весни!» – побажав старий поважний вуж. «Як зимувалося!» «Дякуємо, добре», – відповів Мумі-троль. «Чи гарно спалося дядечкові вужеві?» «Чудово! Вітання татові і мамі!»
Отак вони обмінювалися вітаннями майже з кожним, хто зустрічався їм дорогою, але що вище підіймалися вгору, то безлюдніше ставало навкруги, лише інколи траплялися метушливі миші господині, котрі наводили лад у своїх оселях. Під ногами хлюпало. Бррр, як бридко! Скривився Мумі-троль, високо переставляючи лапки у розталому снігу. Глибокі сніги можуть зашкодити здоров'ю мумітролів. Мама завжди мене застерігала, додав він і пчихнув. Послухай, мумітролю, озвався Нюхмумрик. Я щось придумав. Ми зійдемо на вершину гори і складемо там кам'яну піраміду на знак того, що підкорили її першими. Що скажеш? Чудова думка! Скрикнув Чмих і рвонув, аби випередити інших. На вершині танцював вільний весняний вітер, а довкруги простягався неозорий блакитний обрій. На заході губилося удалечі море, на сході зникала річка, в'юнячись поміж хребтів самотніх гір. На півночі, скільки сягало око, закосичились першою зеленню ліси, а на півдні, з димаря будиночка мумітролів, клубочився дим. Мама мумітроля заварювала ранішню каву. Тільки Чмих нічого цього не бачив, бо на вершечку гори лежав капелюх, високий чорний циліндр. Хтось тут побував до нас! Вигукнув Чмих. Мумі-троль підняв капелюха, розглядаючи його з усіх боків. Який гарний, мовив він. Може, тобі пасуватиме, Нюхмумрику? Ні-ні, запротестував Нюхмумрик, який понад усе любив свого старого зеленого капелюха. Він надто новий. Можливо, татові сподобається, міркував уголос Мумі-троль. Візьмемо його з собою, запропонував Чмих. Мені вже хочеться додому. Від голоду аж шлунок зводить. А вам? Ще й питаєш, вигукнули водночас Нюхмумрик і Мумі-троль. Отак друзі знайшли капелюх чарівника і взяли його з собою додому, навіть не здогадуючись про те, що відтепер долина мумітролів стане місцем чарів та дивовижних подій. Коли Мумі-троль, Нюхмумрик та Чмих піднялися на ганок, усі вже поснідали, випили каву і розбрелися хто куди. Лише тато Мумітроля сидів за столом і читав газету. Ага, мовив він, ви теж прокинулися. Якась пустопорожня нині газета. Потічок зірвав греблю і знищив мурашник, усі врятувалися. Перша весняна зозуля перелетіла понад долиною о 4:00 ранку і подалася далі на схід. То, ясна річ, добра ознака, бо було би ще ліпше, якби полетіла на захід.
Поглянь, що ми знайшли, похвалився Мумі-троль. Чудового чорного капелюха для тебе. Мумі тато прискіпливо оглянув капелюха і приміряв його перед дзеркалом у вітальні. Капелюх був трохи завеликий і налазив на очі, але загалом справляв враження. Мамо! Загукав Мумі-троль. Ходи сюди! Подивись на тата! Мама визирнула з кухонних дверей і завмерла на порозі від подиву. Пасує мені? Запитав тато. Гарно, відказала мама. Ти у ньому маєш дуже мужній вигляд. Ледь завеликий на тебе, щоправда. А так, ліпше? Тато зсунув капелюха на потилицю. Не зле. Але, як на мене, без капелюха у тебе значно статечніший вигляд, мовила мама. Тато крутився перед дзеркалом, розглядав себе спереду, і ззаду, і з боків, урешті відставив капелюха на столик. Твоя правда, зітхнув він. Не одяг красить. А краси тобі не займати, добродушно усміхнулася мама. Їжте більше яєць, дітоньки, ви ж цілу зиму протрималися на самій лише глиці. І знову зникла у кухні. Що з ним робити? Замислився Чмих. Такий гарний капелюх. Буде нам замість кошика для сміття, вирішив тато Мумі-троля і з тими словами подався на другий поверх писати свої мемуари, велику книгу, в якій розповідається про бурхливу юність Мумі-тата. Нюхмумрик примостив капелюха на підлозі між столиком та кухонними дверима. Маєте нову річ? Він поблажливо усміхнувся, бо ж Нюхмумрикові не властиво обростати маєтками, йому достатньо старого костюма, що дістався йому ще при народженні. Коли і де народився Нюхмумрик, нікому не відомо, а єдиною власністю, яку він дуже цінує, є губна гармонія. Після сніданку поглянемо, що поробляють хропусі, запропонував Мумі-троль. Та перш ніж зійти у сад, він викинув яєчну шкаралупу до нового кошика для сміття, бо був інколи охайним мумітролем. Вітальня спорожніла. У кутку між столиком та кухонними дверима стояв капелюх чарівника з яєчною шкаралупою на дні. І враз сталося щось дивовижне. Яєчна шкаралупа почала перемінюватися на очах. Справа в тому, що речі, які досить довго полежали в капелюсі, міняли свою форму, на яку саме передбачити неможливо. Ціле щастя, що капелюх не пасував татові Мумі-троля, бо лише ангелові-хоронителеві усіх крихітних звірят відомо, що би з ним сталося. Тато ж відбувся лише незначним головним болем, який, до речі, минув десь після обіду. Яєчна шкаралупа тривалий час пролежала у капелюсі і поволі стала набувати іншої форми.
Вона зберегла своє біле забарвлення, однак збільшувалася в об'ємі, росла, росла, ставала м'якою та пухнастою, а за хвилю виповнила увесь капелюх. Урешті 5 маленьких кругленьких хмаринок відірвалися від його крисів і попливли на ганок. Злегка підстрибуючи на сходах, вони зависли у повітрі над самою землею. У капелюсі нічого не зосталося. «Ото вже трам-тарарам!» – стетерів від несподіванки Мумі-троль. «Дім горить!» – занепокоївся Хропусь. Хмаринки непорушно завмерли перед ними, наче чогось чекали. Хропся сторожко простягла лапку і торкнулася найближчої хмарки.
Наче звати.
Мовила здивовано. Інші теж підступилися ближче, щоб помацати хмарки на дотик.
Схожі на подушечки.
Мовив Чмих. Нюхмумрик легенько штовхнув одну з хмаринок. Вона ледь відпливла убік і знову завмерла.
Чиї вони?
Поцікавився Чмих.
І звідки взялися на ганку?
Мумі-троль похитав головою. «Я ще такого в житті не бачив», – мовив він. «Може, покликати маму?»
Ні, ні.
Вихопилася в Хропсі.
Ми самі все з'ясуємо.
І з тими словами притягнула одну хмарку до землі і погладила її лапкою.
Яка м'якенька.
А вже за мить осідлала хмаринку, гойдаючись на ній угору та вниз.
І я так хочу.
Заволав Чмих, хапаючи іншу хмаринку.
Гей, гоп!
Тільки-но він промовив «гей-гоп», як хмарка здійнялася вище і описала невеличке вишукане коло над землею. «Ото вже трам-тарарам!» – знову не стримався Мумі-троль. «Вона рухається!» Тепер усі, горланячи «гей, гей-гоп», кинулися сідлати хмаринки. Хмарки, немов великі слухняні зайчики, злетіли в повітря, шугаючи то вгору, то вниз. Хропусеві першому спало на думку, що ними можна кермувати. Легкий потиск лапки, і хмарка повертає убік. Двома лапками водночас летить на повних парах уперед. Ледь поколесати нею, хмаринка легко здіймається вгору. Розвага їм страшенно сподобалася. Вони навіть наважилися злетіти понад верхівками дерев та дахом будиночка. Мумі-троль підплив на своїй хмаринці до вікна мумітата і випалив: «Кокоріко!» Він був у такому захопленні, що нічого вдалішого утнути не зміг. У тата від здивування аж ручка випала з лапи. Він притьмом кинувся до вікна. «Клянуся своїм хвостом! Клянуся своїм хвостом!» Ото й усе, на що він спромігся. «Ця подія стане чудовим розділом у твоїх мемуарах», – сказав Мумі-троль і скерував хмаринку до вікна кухні, гукаючи маму.
Мама саме готувала запіканку, і їй було не до дитячих пустощів. «Що це ти знову вигадав, любий мумітролю?» – мовила вона. «Обережно, не впади!» У саду Хропусь і Нюхмумрик захопилися новою забавою. Вони спрямували свої хмаринки назустріч один одному і на повному лету зіштовхувалися. Хто впав першим, той програв. «Ось я тобі зараз покажу!» – репетував Нюхмумрик, стискаючи обома ногами боки хмаринки. «Уперед!» Але спритник Хропусь вивернувся і підступно напав знизу. Хмаринка Нюхмумрика беркицнулася, а він сам упав головою в городець, аж капелюх сунувся йому на носа.
Третій раунд.
Скомандував Чмих, який взяв на себе роль судді у грі і літав понад рештою гравців.
2-1 на користь Хропуся. Готуйсь. Увага! Старт!
«Може, політаємо удвох?» – запропонував Мумі-троль Хропсі.
Радо!
Погодилася Хропся, підпливаючи на хмарці до нього.
Куди полетимо?
«Пошукаймо Гемуля, ото він здивується». Вони зробили коло над садом, але на жодному зі звичних місць Гемуля не знайшли.
Він ніколи не відходить далеко від дому, Востаннє я його бачила за сортуванням марок.
Мовила Хропся. «Це було півроку тому», – нагадав Мумі-троль.
А й справді,
Спохопилася Хропся.
ми ж проспали всю зиму.
«Добре тобі спалося?» – поцікавився Мумі-троль. Хропся кокетливо злетіла понад верхівкою дерева і, перш ніж відповісти, на хвильку замислилася.
Мені наснився жахливий сон. Якийсь бридкий тип у високому чорному капелюсі недобре шкірився до мене.
«Дивно», – сказав Мумі-троль. «І мені таке наснилося. Він мав білі рукавички?»
Так, так.
Закивала головою Хропся. Якийсь час вони мовчки розмірковували над дивними сновидіннями, поволі пропливаючи лісом. Раптом обоє угледіли Гемуля, який понуро брів, заклавши лапи за спину і похнюпивши носа. Мумі-троль із Хропсею крадькома підлетіли до нього з обох боків і водночас зарепетували.
Доброго!
«Ранку!» «Ху!» – розсердився Гемуль. «Як ви мене налякали! Не смійте налітати на мене зненацька! Мало серце не вистрибнуло з грудей!»
Ой, вибач,
Перепросила Хропся.
поглянь, кого ми осідлали.
Диво та й годі, мовив Гемуль. Але я звик до ваших дивовиж, і вже ніщо мене не здивує. До того ж, зараз мені не весело на душі.
Чому?
Співчутливо запитала Хропся.
Подивись навколо, який розкішний день.
Гемуль скрушно похитав головою. Вам не збагнути. Ми спробуємо, запевнив його Мумі-троль. Знову загубив цінну марку? Та ні, зітхнув Гемуль. Навпаки, усі марки на місці, жодна не пропала. Я маю найповніше зібрання поштових марок у світі. Ось бачиш, підбадьорив друга Мумі-троль. Я знав, що ви мене не зрозумієте, вперто торочив Гемуль. Мумі-троль із Хропсою стурбовано перезирнулися. Вони трохи пригальмували свої хмаринки і трималися позад Гемуля з поваги до його смутку. Гемуль почалапав далі, а Мумі-троль і Хропся не напосідали на нього, чекали, доки він сам розповість, що у нього лежить на серці. Ова, усе намарно, скрикнув урешті Гемуль, а за хвилю додав: жодного сенсу. Можете віддати мої марки на макулатуру.
Не кажи такого.
Схвилювалася Хропся.
Твоя колекція марок найгарніша у світі.
Власне, з відчаєм у голосі вигукнув Гемуль, вона довершена. Не існує жодної марки, яка б не увійшла до моєї колекції. Жодної. Що мені тепер робити? Здається, я починаю розуміти, в чому справа, озвався по глибокій задумі Мумі-троль. Ти вже не є колекціонером, а лише власником своїх марок, а це не так цікаво. Отож бо й воно, пригнічено підтвердив Гемуль. Обличчя його спохмурніло від смутку. Зовсім не цікаво,
Любий Гемулю,
озвалася Хропся, лагідно погладивши його по лапці.
а що як започаткувати цілком нову колекцію, збирати щось таке, чого ти ще ніколи не збирав?
Непоганий помисел, згодився Гемуль. Однак обличчя у нього все ще не розпогодилося, бо ж не годиться одразу веселіти після такого глибокого смутку. Скажімо, метеликів, запропонував Мумі-троль. У жодному разі, ще більше насупився Гемуль. Метеликів колекціонує мій двоюрідний брат, а я його і на дух не терплю,
Що скажеш про кінозірок?
запропонувала Хропся. Гемуль лише зневажливо пирхнув.
Коштовності?
З надією в голосі продовжувала перелік Хропся.
Їх можна колекціонувати вічно.
Пхе, тільки й мовив Гемуль.
Тоді я й справді не знаю, що придумати.
Розвела лапками Хропся. Не хвилюйся, потішив Гемуля Мумі-троль. Щось тобі підшукаємо. Як не ми, то мама напевно. До речі, ондатра не бачив? Напевно, ще спить, з жалем у голосі відповів Гемуль. Він казав, що не варто прокидатися так рано і, мабуть, мав рацію. З тими словами Гемуль побрів далі лісом на самоті зі своїми думками. Мумі-троль і Хропся піднялися над верхівками дерев і гойдалися на хмаринках у сонячному промінні, розмірковуючи, яку б колекцію запропонувати Гемулеві.
Слимаки.
Мовила Хропся. А може, ґудзики до штанів? Докинув і собі Мумі-троль. Теплінь розморила їх, думати стало несила. Вони перевернулися на спинки і задивилися в небесну блакить, де виспівували жайворонки. Раптом обоє помітили першого метелика. Кожному відомо, якщо перший побачений навесні метелик жовтий, то літо буде веселе. Якщо білий, то сподіватися треба просто спокійного літа. Про чорних та брунатних метеликів ліпше й не згадувати, надто сумна тема. Метелик був золотистий. Що це може означати? Чудувався Мумі-троль. Мені ще ніколи не доводилося бачити золотистих метеликів.
Золота барва гарніша за жовту. Ось побачиш, усе буде гаразд.
Запевнила його Хропся. Повернувшись додому на обід, Мумі-троль і Хропся застали Гемуля на сходах ганку. Той аж променився від щастя. Обрав? А що саме? Запитав Мумі-троль. Рослини, не тямився від утіхи Гемуль. Займуся ботанікою. Чмих підказав мені таку думку. Зберу найгарніший у світі гербарій. І Гемуль розгорнув поділ своєї сукні, показуючи друзям свою першу знахідку. Серед грудок землі та торішнього листя лежало тендітне стебельце гусячої цибульки. «Гагеа лютеа», – гордо проголосив Гемуль. «Номер перший у колекції. Довершений екземпляр». Гемуль попростував до їдальні і вигорнув усе з подолу на обідній стіл. «Переберися, будь ласка, у куток», – попросила мама. «Тут стоятиме зупа. Усі зійшлися, а ондатр ще спить?»
Як бурмило в барлогу.
Пирхнув Чмих. «Гарний видався день?» – запитала мама, розливаючи зупу по тарілках. «Розкішний!» – дружно відповіла вся родина.
Наступного ранку Мумі-троль подався до дровітні, аби випустити хмаринки, але вони зникли всі до одної. Нікому і на думку не спало, що хмаринки можуть мати щось спільного з яєчними шкаралупками, які тепер знову спокійнісінько лежали собі на дні чарівного капелюха.